Провладна партія, від якої я балотувалася і стала селищним головою, насправді не здійснює перешкод у висловленні, ну, принаймні мене особисто, власної думки, і я цим правом скористаюся. Але я б хотіла звернутися до вас, шановні колеги, з одним таким моментом. Здавалося б, законопроект 4298 – це про щось дуже далеке, і хто знає, як воно до нас дотикнеться, і коли дотикнеться, і чи будемо ми на посадах, і як воно буде. Але я вам хочу сказати, що це питання сталості й довготривалості. Тому на секундочку, будь ласка, відволічіться і пригадайте те, що сказав Олександр Сергійович. Олександр Сергійович у своєму спічі сказав два моменти, на яких, от, наприклад, мене вони тригернули. Це про багаті громади, я рада, що вони в нас є, і про те, що у когось багато грошей. Ну, я чому рада? Тому що якщо в когось є багато грошей, то нам є до чого прагнути тих, у кого грошей немає. Це перша історія. Друга історія, яка знову ж таки, про що він сказав? Він сказав про, знову ж таки, в контексті грошей, про ПДФО, яке мало би зараховуватися людям за місцем реєстрації. І тут я так само, як маленька громада, в якої немає ренти, великої промисловості і так далі, мабуть, що була би згодна, якби не було кілька моментів. Розумієте, от забрали у нас військове силове ПДФО, це просто для моменту. У мене до 1000 людей мобілізованих. ПДФО не йшло в мою громаду, а йшло в ті військові частини, де вони базувалися. А тепер скажіть мені, будь ласка, ризик громади якої у час війни збільшений? Моєї, де мобілізовані люди, чи тої, де базується військова частина і де очікують секунди на секунду прильоту? І, скажімо, відновлення громади, чиє буде більше потребувати коштів, моє чи тої громади, де базувалася військова частина і де перебували мої люди? От хай вас не дивує моя позиція, бо моя позиція не про те, що тільки для мене. Моя позиція про те, що в будь-якому питанні ми повинні виходити із спільної вигоди. І так, звичайно, що мені б хотілося, щоб рента, яка, скажімо так, повертається в громади Полтавської області, якимсь чином і мені капала. Ну, чоб і ні. Ну, я ж теж в Полтавській області живу. А що це таке? Ну, я що, не маю права? Ну, нема у мене газу, ну, не знайшли. А гроші я хочу. Це правильна позиція? Правильна для маленької дитини, яка хоче і тупає ніжкою «я хочу». А коли ми з вами говоримо про те, що ми люди, які представляємо місцеве самоврядування на Високому рівні і відповідальні перед своїми людьми, то ми повинні думати, як зробити наші громади тою чи меншою мірою успішні чи неуспішні, ще більш успішними. Як нам зробити той поступ і крок, які зробити заходи, які кошти залучити, звідки їх зробити. Тому цей момент я би, звичайно, що звернула увагу. І ще один момент, про який сказав Олександр Сергійович, бо я зараз повернуся до законопроекту 4298. Пригадуєте, він сказав про розподіл повноважень і про те, що за цим буде йти розподіл коштів. Тобто, про що б ми з вами не говорили, які б суперечки ми з вами не вели, все прийде до чого? До фінансів. Так от, повернемося до законопроекту 4298. Я член робочої групи правління по розгляду цього законопроекту і про те, як він готувався і як він трансформувався. Ви знаєте, Оржицька громада була створена у 2020 році. Тобто ми не були апологетами децентралізації, абсолютно. Ми не бігли першими, не стрибали в перший вагон, не залучали додаткових коштів, і цьому було ряд причин, починаючи від інертності загалу, закінчуючи певною обережності і мене як голови, щоб не викликати на себе зайвий момент, коли я буду в чомусь винна. От розвалила район, от там забрала в когось, от ці всі нещасні, це через неї. Ну от ми сіли в останній вагон децентралізації, скептично ставлячись до цієї реформи і так, посміхаючися, знову ж таки, з гіркотою про її певну успішність. Сьогодні на четвертий рік життя в об'єднаній громаді я вам скажу, що це насправді найуспішніша реформа в нашій державі. І навіть не в частині грошей і фінансових ресурсів, а в частині відповідальності. Скільки разів такого було, що до нас приходили: ви винні, ми не винні, це не наші повноваження, людям все одно. І це так суголосно з хартією, Європейською хартією про місцеве самоврядування, що повноваження повинні бути найближче до людей, ті, до кого люди можуть прийти і запитати. Скажіть, будь ласка, чи боялися ми брати на себе освіту? Боялися. Чи справилися? Я думаю, що більшість так. Чи боялися ми на себе брати медицину? Боялися. Чи справилися ми це? Справилися. Чи боялися ми взяти на себе культуру, житлово-комунальне господарство, окрім благоустрою? Та, звичайно, що боялися, зі зношеними мережами і з відсутністю забезпечення техніки. Чи працює у нас житлово-комунальне господарство в кожній громаді? Так чи інакше, але воно працює. Отже, незважаючи ні на що, ми Під цю реформу насправді зрозуміли, перші в двері, які постукає наш виборець і просто українець, це будуть двері органу місцевого самоврядування. І їм абсолютно все одно, як між нами і місцевими державними адміністраціями будуть розподілені повноваження. Так от у законі 4298 до 2021 року насправді було класно розписано, деякі повноваження, хто за що відповідає. І ми мали, ну, насправді мали хороший шанс отримати такий закон, який чітко скаже, оце моє, це не моє, або якщо це не моє, то як я повинен виконати делеговані повноваження. На жаль, у лютому 24-го року цей закон був переглянутий і поданий до затвердження Верховної Ради вже з іншими наративами і з іншими повноваженнями. І тоді, ну, я розумію пана Романа, який сказав, що внесла воєнні дії, внесли свої корективи, і він акцентував на даті виходу цього, скажімо, подання цього законопроекту. Але в мене до нього найперше питання. Ви ж самі сказали, що орган місцевого самоврядування будь-який у воєнний стан показав себе як орган, який вміє діяти, не боїться брати на себе відповідальність і все робить для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. То чого ж тоді зміни, які внесені в 2024 році, на сьогодні погіршують умови 2021 року, коли ви ще так сумнівалися у нас самих? Що в цьому законопроекті, що, наприклад, хвилює мене? Перше. Місцевим адміністраціям, які на сьогодні діють, додається тільки нагляд. Тобто в них залишається все, що є. Дублюється 13 галузевих повноважень, де вони будуть здійснювати повноваження. Але вони ще до цього готові зупиняти будь-який нормативний акт селищної ради чи виконавчого комітету просто своїм рішенням, бо в них буде сумнів стосовно його законності. Я не проти, і ми всі, хто були в групі, не проти нагляду. І я хочу, щоб це почули і народні депутати, і наша влада. Навпаки, у редакції 2021 року чітко написано розмежування і контроль, що збільшує контроль, але мінімізовує управління. Тобто, будь ласка, контролюйте, будь ласка, підказуйте. Ми не хочемо сказати, що ми хочемо анархії. Ні-ні. Ми хочемо, контролюйте, будь ласка, відповідатимемо за все. Але навіщо дублювати управлінські рішення або, скажімо так, повноваження у галузевих питаннях? А це зараз залишається.
І знаєте, шановні колеги, мабуть, що не секрет для нас, бо тут усі апелюють про те, що у нас 4 асоціації місцевого самоврядування. Не секрет, що серед нас ми всі, як правило, є членами не однієї асоціації. Я би хотіла, щоб ви прийняли для себе рішення. Будьте в будь-якій асоціації. Я зараз не за те, щоб хтось був в одній. Будь ласка, беріть все краще звідти, але залишайтеся відданими місцевому самоврядуванню у будь-якій асоціації. Щоб не вийшло так, поправка вноситься на прохання голови місцевого самоврядування про контроль за органом місцевого самоврядування. А коли в особистій розмові говоримо, а мене попросив товариш, влада і так далі. Слухайте, я розумію, що за ці тимчасові поступки ця громада отримує якусь преференцію. Однозначно. Або голова, або вся громада. Але за цим ми руйнуємо підвалини місцевого самоврядування як такого. Ми ще раз показуємо, що там, де два українці, там три гетьмани. І ми забуваємо про те, що якщо в нас усе вдасться, то ми молодці. Але якщо щось не вдасться, то винні будемо тільки ми, незважаючи на які законопроекти буде приймати Верховна Рада.